Всім привіт! Сьогодні хочу зробити таке маленьке доповнення до цифрового табло цифрових лінійок. От. Того, що я в попередньому відео показував. І зараз хочу розказати дещо про нього, що у нас вийшло. Оце ми зараз робимо отакі шківи. Отакі шківи H T D. H T D типу. Типу H T D, бачите, отвір півкруглий. Це я на цьому зробив. На пресі продавив прошивочкою. І за одну установку це все робиться. Отже, ну, менше з тим. Е, на рахунок лінієчок. Отже, у нас лінієчки, я казав, що у них погано е, зроблено е, то, що цифри перебігають, коли ми координату крутимо. Тобто вібрує і не видно всього повністю цифрового розряду, типа він так би перескакував. А суть була в чому заключена? У нас е, прикол був в тому, що у нас тут є оця функція Shake On і Shake Off. Так? Коли ми включаємо її ось так, у нас з'являється тут цей значок вібрація. Це антивібраційна установка. І бачите, як у нас іде по Y перескакує. Тобто непонятно, ну зразу перескакує по п'ять, по п'ять цих от, якщо скоро беремо, то воно так робить. Ну, негарно перескакує. Візуально тяжко оцінити. Тому якщо її відключити, Тому у нас виходить вже отак і біжать цифри. Бачите, собі спокійно біжать гарно. Ось така функція. Це дуже класно тепер. Бо я думаю, що воно не буде працювати в цій, в цім, в цьому такому темпі. Але, як бачимо, воно працює все чітко, все гарно. Дуже зручно сверлити отакі отвори. Ось такі отвори дуже зручно сверлити по цій розмітці. І воно дуже відносно чітко виходить, відносно гарно. Ну, сверло троєчка, це попросили зробити шестерні. Це безкоштовна робота, але вона того вартує, бо це на скейт військовим. Тому, е, е, як то кажуть, воно того вартує. Бачите, це з'їло, з'їло вже зуби повністю, їх нема. Щось так погано видно, з цього боку краще. Е, повністю поз'їдало зуби вже чисто геть. Ну, є магнієвий сплав, оце такий гарний. І з нього роблю. Ну, взагалі-то правильно було б це робити фрезою спеціальною. Але, як бачите, ця деталь лита, ще з цим всередині оцей профіль такий півкруглий. І, як виявилося, це досить така непроста задача зробити, щоб воно було і суосно відносно центру без биття, і щоб воно було е, нормально, як то кажуть. Можна було би різати це, звичайно, саме краще на шнапіку, але нема чим різати, і такий разовий, разове замовлення, воно не окупить тої фрези навіть, і навряд чи я буду колись ще різати такі профільні шківочки, тим більше, що їх є в продажі повно всяких різних. Ну, це суто під якийсь механізм, який там допомагає людям. Так, отже, ще хочу заодно подякувати підписнику, який вислав мені інструкцію до цього телевізора на емейл. І я йому дуже дякую, бо розібрався в багатьох нюансах і функціях. Там досить описано все на зрозумілій мові і, відповідно, легше в'їхати в цю всю систему. От. Ці функції дуже гарно показано, чітко, як можна заходити і працювати фрезою. От.
Бачите, воно все показує, з якої сторони. Там дуже все гарно розписано і можна це все діло собі створювати. Так само я поміняв в цьому телевізорі функцію е, ділення круга. Тобто в нас е, поміняв, щоб е, координати стояли правильно. Щоб от в мене зараз перша точка стоїть, то воно так і йде по кругу, віддзеркалює отут. Тобто йде в, в цей бік по годинниковій стрілці, і все йде віддзеркалено в станку і тут. Тобто, якщо X в мене тут з цього краю, то ці точки в мене вже йдуть відповідно з того краю. Для того треба було поміняти в функціях мінус з плюсом. От є мінусовий значок, наприклад, і плюсовий. Там міняємо і відповідно на самих лінійках. І виходить, що у нас можна вже буде спокійно собі це все діло бачити, як воно є, візуалізувати. Так само різні ці функції, дуже класно це все діло розмальовано, розписано, стрілочками показано, куди йти і так далі. От. Ну, дуже зручно, дуже, дуже класно. Тобто забираю свої слова назад. Ось ці, що я говорив, що воно не працює нормально, бо мене тут трошки роздражало, як то кажуть. Але тепер вже я все заспокоїв і, відповідно, сміло можу признати, що це табло таки краще за попереднє. От, що я відключив цей значок антивібрації, бо я не знав, що воно там, на що воно впливало. Довбяк я цей, що прошивочка зроблена з фрези, обломка. Відповідно, отак вона підзаточена і нею продавлено, прошито цей отвір. От. Зробив його по зразку ось цьому. Відповідно, отак воно було продавлено. Потім, коли після продавленості в нас виходить, що воно йде не, вже не по центру гарно, тому заготовка береться з запасом. Після того, як я прошив, треба було проточити це все діло вже на самій цій оправочці отак. І відповідно потім ми будемо проточувати на цій самій оправці вже ось в такому варіанті. І воно вже виходить майже кінцевий результат. Ну, тут ще буде слюсарна трошки робота, щоб забрати ці галтелі, зробити відповідно під ремінь. Але це все рівно вже, так кажуть, краще, ніж, ніж оцево, ніж оцево, ніж оцево. Ну, бачите, воно тут по зубах досить все гарно виходить, так як там. Бачите, як воно є.
Майже таке саме. От. В деталі робив західну фаску для довб'яка, щоб сцентрувати. Тобто у нас західна така фаска глибиною пару міліметрів, щоб у нас він зацентрувався всередині нормально. От. От бачите, на оправочці воно гарно відцентровано вже. І на ній же і проточується сам шківок. Бачите, вже у нас майже відкривається. О, у нас вже получився. Це вже готовий профіль. Профіль готовий. Ну, практично. Тобто всі зуби видно і так далі. Ось так воно виходить. Бачите. Зараз я ще тут підторцую і, і вже шестерня фактично, вірніше, шків готовий до слюсарних робіт. Ну, злегко потім над фільком познімаються ці завусня на самих оцих ребрах і все.